Отже, новина друга, яку я сьогодні хочу з вами розглянути, про те, що Північна Корея використовує Україну як випробовувальний полігон для своєї зброї, яка здатна нести ядерний заряд. Ракети малої дальності, надані Р Ф країною, вже були запущені по Україні в січні та грудні. Оце, власне, та новина, яку теж ви просили розглянути. Оце, знаєте, саме більше, це просто, це просто жахіття. Це просто жахіття. Північна Корея використовує Україну як випробувальний полігон для своєї зброї. Ну ви скажіть, це наскільки треба бути, не знаю, нелюдами, чи як це назвати? Полігон, щоб випробовувати свою зброю. Тобто, надаючи, так як пише ЗМІ, Р Ф ці ракети, ті запус... Р Ф запускає по Україні. Ну жахи, жахи, ви розумієте, що робиться? І відповідно, от тут теж якби продовження тої статті, що на засіданні Ради безпеки ООН обговорили війну в Україні, а окрема увага була зосереджена на Північній Кореї та Ірані, які постачають агресору ракети і безпілотники. Так чого ж вони обговорюють все до сих пір, знаючи, що і Північна Корея поставляє, і ракети, і безпілотники, і та Іран, а вони обговорюють. Чимало учасників зустрічі закликали ці країни припинити торгівлю з Москвою. Закликали ці країни. Ну, про питання ООН неодноразово теж багато говорилося. Хай закликають і далі. Ось, ем, угу. Де результат? Закликають, закликають, де результат? І представник Південної Кореї в ООН Хван Джун Кук ще теж сказав таку якби річ, що експортуючи ракети до Росії, Північна Корея використовує Україну, власне, як випробувальний полігон своїх ракет, здатних нести ядерний заряд. Власне, ви мені писали, що досить схвильовані даною, ем, даною новиною, і треба подивитися, чи Україна все-таки зможе активно відбивати оці всі там нові якісь зброї, нові снаряди і так далі, чи буде в нас достатньо сили потужності. Це таке перше питання, яке ми будемо розглядати.
Отже, перша карта. Відповідь так, по крайній мірі, на даний момент часу, а всі розклади робляться на даний момент часу, сьогодні в нас одинадцяте січня. Так, в дійсності це може бути, що ми цілком повністю маємо ще чим відбивати загалом ці всі ракетні удари. Там чи з тих, що вони самі виробляють, Росія має це на увазі, чи з тих, що їм поставляють. Одним словом, перша карта так. Ресурс необхідний, сила є. Буде підсилення, теж карта говорить, так буде, аркан Маг. Тобто, знову ж таки, для наших систем, для П П О мають поставлятись необхідні там ті всі снаряди, щоб було чим це все відбивати. Наступна карта теж так. Ну, туз мечів. Три карти, три позитивні з цього розкладу. Бо найбільше, що ви переживаєте, чи все-таки Україна буде здатна це відбивати. Тут карта Сонця. Так, буде здатна. Тут карта Сімірка Кубків. Головне, щоб далі було чим відбивати, щоб була ця допомога. Допомога, яка має бути. Четвірка жезлів і дев'ятка жезлів. Так. Я не кажу, що все можна сто відсотків відбити. Але ми бачимо все-таки про доволі високу ефективність і результативність відбитих українськими П П О, оцих всяких атак від Росії. Тому дай Бог, щоб надалі наше П П О тільки покращувало ще свої показники і щоб відбивалося сто відсотків всіх ворожих цілей, тих самих там шахедів, ракетів і будь-яких інших ворожих цілей. Це питання є. Тепер наступний момент. Чи допоможе, теж ви мене запитали, все-таки оця поставка тих безпілотників, ракет там, цією Північною Кореєю, Іраном, чи допоможе все-таки це Росії, навіть не сказав би слово, ну, виграти так, війну, бо я казав вам не раз, неодноразово, є сценарій, прописаний вищими силами, що Україна має перемогти. Крапка. Цей сценарій поки що не змінився і не відмінився. Але все-таки, ну, нанести більшої шкоди і так далі. Ну, зараз подивимось, що покаже ситуація. Чи можливо якось там змінити хід війни, чи якось дати їм перевагу все-таки. Дивимось.
Перша карта. Зразу йде боротьба. Ну, тобто, вони то отримують цю допомогу Росія, але таке враження, що навіть той самий та Північна Корея, вона переслідує, знову ж таки, передусім свої цілі. Тому або це не дається в достатній кількості, яку би Росія хотіла тих ракет і тих безпілотників, щось там все рівно не по плану. І сказати, що це кардинальним чином щось змінить, там чи хід війни, чи ну, можуть бути якісь такі глобальніші катастрофи, чи, наприклад, там та сама там, використання ядерної зброї. Карта нуля. Тобто поки що ці якби проекції, це більше, знаєте, теж певна інформація для того, щоб людей налякати, нажахати. Тому що в ключовому варіанті, от по суті, вже їм там допомагають якимись новими видами зброї, а ми, Богу дякувати, Україна це успішно відбиває, розумієте? Навіть беремо з тих позицій, що минулого року в цей час, вже скільки там тривало, тривалий період, вже були ті самі блекаути. Зараз загроза блекаутів ще до середини лютого зберігається. Я про це говорив вже місяць тому, з середини грудня до середини лютого. Тому не виключно, що може ще будуть якісь такі, скажімо так, поставки зброї, і десь все-таки вони можуть ще завдати, пробувати шкоди, чи інфраструктурним об'єктам України, чи навіть під загрозою, знову ж таки, цивільні об'єкти. Але це і без того і раніше було, розумієте? Ну, щоб це якимось чином змінило хід війни, чи ще щось там дало якусь велику-велику перевагу для Росії. Богу дякувати, карта цього не показує. Ще раз кажу, я не знаю, яка буде перспектива майбутнього. Ми кожного тижня роблю прогноз по регіонах, прогноз розклад на щодень, де там по карті ми дивимося, що, як, до чого. От, тому слідкуйте, бо такі тривалі прогнози, то плюс-мінус до тижня наперед ще можна скласти. І то не завжди воно так є, бо ворог плани міняє, але, по крайній мірі, попередження є. Тому тут, от, власне, така якби ситуація, що, дай Бог, відбивати будемо знову це успішно, і їхня допомога, тобто Північної Кореї і Ірану для Росії, не стане якимось таким глобальним, кажу, не свої якісь ще цілі переслідують, може, цілі в питаннях там грошей чи ще щось там, одним словом, що ця допомога не є в такій кількості, яку би Росія хотіла. І це не стане якимось глобальним чинником, що Росія десь там але може перемогти. Так, затягування ситуації, спроби нанести ще шкоди. Ну, так, але в ключовому варіанті карта нуля. Тобто, ще раз кажу, сценарій перемоги України ще ніхто не відміняв. От, ви ще пишете, що стався там якийсь землетрус а, в ка ен де ер, так, наскільки я бачу, і напишіть, будь ласка, ще раз цю інформацію в прямому ефірі, бо я десь, десь повідомлення ваші пропали. І є припущення, що вони, можливо, випробовували а, ядерну зброю, так?
Не виключено. Карта тут йде підтверджувальна, що так, цілком повністю це могло бути. Шестірка жезлів, карта Верховний Жрець і карта Рицар Пентаклів. Не виключено, що це могло бути також цей землетрус, спричинений випробуванням нової зброї, в тому числі, яка може нести якийсь ядерний заряд. До чого котиться світ? Бачимо самі. І ще третє питання, яке я хочу розглянути, наскільки довго взагалі, от карта покаже, може бути ця допомога Ірану для Росії, Північної Кореї для Росії. Спочатку подивимося Іран для Росії, для Росії, наскільки вона буде ця допомога. Рицар Пентаклів перевернутий. Ну кажу, все одно ця допомога є не в тій кількості, яку би Росія хотіла. Королева мечів перевернута. Все рівно будь-який процес має початок і завершення, і це карта конфлікту. Карта місяця. І певні конфлікти, суперечки є. При тому тут ще питання самої якби якості наданих, навіть тих самих безпілотників і так далі. Далі карта йде сімірка жезлів, тобто якийсь теж якби провал і спад в плані цієї допомоги. І карта двійка кубків. Тобто, по взагалі, якщо дивитися, то знову ж таки, чому це відбувається? Через от, питання грошей. От, але питання навіть цих грошей, цих оплат, можливо, недостатнє. І на основі цього можуть бути певні конфлікти. Тобто ще все рівно карта показує, що певні домовленості якісь є, Тривал, певний час ще можуть ці домовленості виконуватись. Як мінімум зараз карта показує це період, який йде саме от січень-лютий. А далі, ну, щось не все так просто, тому що карти активно починають випадати перевернуті. Тобто до лютого це такий перший ще період, до квітня це ще другий період. Далі щось там на межа, на ноч, цих, на ножах, на мечах. Бачите, які карти падають. Якісь теж конфлікти, непорозуміння. Це питання по Ірану. Тому така от якби картина. Ну, більш, скажімо так, якщо дивитися по таких допомозі, яка більш несе загрозу, це, звичайно, Північна Корея, тому що це і ракети і так далі, які можуть бути ще інші і ще новіші, і саме, щоб тут можна було їх випробовувати так, як вони хочуть. Ну це взагалі жах, і це навіть, знаєте, це в голові не вкладається. Україна як полігон для випробування їхньої зброї. Як це можна, знаєте, людською мовою і без нецензурної лексики прокоментувати? Напишіть в коментарях. Співпраця Північної Кореї і Росії.
Тут карта набагато сильніша, от я кажу, туз кубків свої цілі переслідують, поміркованість, так, це ще може тривати певний час, і диявол. Оці, знаєте, дияволи зустрілись. Тут співпраця може бути припинена тільки після скидання оцього от тоталітарного путлерівського режиму в Росії. Тобто, коли прийде нова сила, яка просто не захоче вести співпрацю. Коли імператор піде геть, карта перевернутого імператора. Доки оце все, що є там при владі, і ці всі коаліції сатанинські, оце все, знаєте, як об'єднання цих двох нечестивих, до тих пір та співпраця буде. Але вже, як показав попередній розклад, що в ключовому варіанті це змінило якось так сильно там сценарій перемоги України, ні, це не міняє. Так. А після того, якби змінилась влада, бо рано чи пізно і це відбудеться, бунт, переворот, не знаю там що. Ще про це будемо робити окремий розклад. Тому слідкуйте за моїми прогнозами. Але після зміни влади, коли прийде хтось якраз такий, що буде за якісь дійсності адекватне врегулювання воєнного конфлікту і забере всі війська з України, і таким чином припинить співпрацю з Північною Кореєю, от тоді це питання буде вирішено. Поки на тих провладних позиціях є ті, хто є, ця співпраця, карта показує, буде тривати. Тому дай Боже, світлом темряву долаєм, зло перемагаєм. Хай всі ці сатанинські коаліції рушаться, йдуть крахом, і хай їм вертається сторицею все негативне, що вони відправляють по відношенню до України. Хай буде так.